Вітаємо з перемогою в онлайн-турнірі з шашок. Розкажіть, будь ласка, тро- про те, як ви почали грати в шашки, якщо пам'ятаєте.
Е, В шашки мене завлік грати Дмитро Заківич Модарісов. Він зі мною грав в них, е, навчав. Ми з ним добилися успіху. Я йому дуже дякую.
Чи готувалися ви до наш...
Стоклітки я почав,
Вибачаюсь, продовжуй.
Стоклітки я почав грати недавно. І вони дуже цікаві.
Ага. Чи готувалися ви до турніру?
Так, готувалися, ми продумували ходи, навчалися, розбирали партії.
Чи є у вас сильні сторони як гравця?
Так, е, я вмію займати центр. Центр — це сила в ігрі. І шістдесят чотири, і стоклітка.
Мгм. А слабкі сторони маєте?
Так, слабки маю. Це коли я хожу по бортами. Мене легко зажати, я легко програю.
Мгм. Е, Чи є у вас хтось із улюблених шашкістів?
Так, є.
Якщо не секрет, то.
Це, ну, це секрети.
Добре. Які поради ви можете дати тим, хто тільки починає грати свою гру в шашки?
Ходіть в центр і хо- і грайте без програми. Це чесно. Бо є такі програми, що вони можуть тобі підказувати.
Мгм. Чи були ви впевнені у своїй перемозі?
Е, Так, був. е,
Дякуємо за інтерв'ю. Всього найкращого, до зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.